На Рівненщині за одну добу внаслідок дорожньо-транспортних пригод загинуло три людини. Двоє травмовані, серед яких і дитина. 7 жовтня малолітнього хлопчика та його матір збив водій автомобіля «Мерседес», який за кермо сів на підпитку. Сталося це у селищі Млинів.
42-річний водій автомобіля «Мерседес», перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, здійснив наїзд на 24-річну велосипедистку з малолітньою дитиною. Внаслідок зіткнення матір та її трирічний син, місцеві жителі, отримали численні травми і були госпіталізовані до лікарні. У результаті ДТП матір та її трирічний син, місцеві жителі, отримали забої грудної клітки.
Зараз хлопчик перебуває у Млинівській центральній районній лікарні. Медики діагностували в нього закриту черепно-мозкову травму та численні забої голови. Того ж дня на протязі 2 годин на Рівненщині загинуло два пішоходи. В першому випадку поблизу села Олександрія легковик збив пішохода, внаслідок чого останній від отриманих травм помер, не дочекавшись швидку. Друга аварія з фатальними наслідками сталася у Демидівському районі. Чоловік, якого збив водій автомобіля «Волга», помер у лікарні.
На автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів 22-річний водій автомобіля «Ауді», житель села Біла Криниця, рухаючись з обласного центру у напрямку Костополя, здійснив наїзд на пішохода, який, зі слів водія, раптово з'явився на проїзній частині. У результаті зіткнення 51-річний водій села Пухова загинув на місці події. Того ж вечора через півтори години у селі Вичавки Демидівського району 39-річний водій автомобіля ГАЗ здійснив наїзд на пішохода, 59-річного місцевого мешканця, який в цей час перетинав дорогу. Потерпілого доставили в реанімаційне відділення районної лікарні, однак отримані травми виявилися несумісні з життям, і чоловік помер.
8 жовтня близько 6 години ранку у Корецькому районі також трапилась фатальна ДТП. Поблизу села Бриків не розминулися вантажівка і гужова підвода. Слідчі, які прибули на місце, встановили, що 35-річний мешканець Львівської області, керуючий автомобілем «Сканія» на автодорозі Київ-Чоп, здійснив наїзд на підводу, яка їхала у попутному напрямку. У результаті зіткнення 64-річний пасажир гужового транспорту, мешканець села Корець, від отриманих травм загинув на місці. Тепер водіям, під колеса яких потрапили люди, доведеться відповідати перед законом. Наразі правоохоронці очікують результати експертиз на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння.
За усіма фактами дорожньо-транспортних пригод, які сталися, відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.